А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Галина Потопляк. Доброта. Підтримка, милість, доброта – це категорія свята, така глибока, як криниця, така висока, як дзвіниця, така людська, така потрібна. Вона не золота й не срібна, але коштовна. Милість Божа, що на росу ранкову схожа, і доброта – прояв краси. У неї різні голоси, у неї мелодійні звуки, і, як у мами, теплі руки. І очі є. Це ж доброта. Вона приносить на свята цукерку, бублика дитині, дарує радість всій родині. Без доброти шляхи нерівні, емоції нещирі, бідні, і почуття без колориту, і бачиш нивоньку пориту, побиту градом із зенітки. Без доброти не квітнуть квітки. І серце кволе і змарніле, і поле дике посивіле. Там, де немає доброти, там хижі заздрісні світи, там лиш загарбницькі захцянки, без сонця дні й такі ж світанки. Без доброти і світ немилий. Той, хто недобрий, нещасливий, бо він життя не відчуває, і він ніколи не кохає. Тож будьмо добрі, ми ж бо люди. Хай квітнуть проліски повсюди, лаванда, звіробій, чебрець, хай згинуть війни, хай їм грець.
Дорога в майбутнє. Дорога у майбутнє – дорога в небуття. Дорога у майбутнє людину наповня. Вірую у правду, вірую в людей, вірую у Бога і посмішку дітей. Все, що ми тримаємо сьогодні у руці, завтра може бути на другому кінці. Ми не здатні завтра сьогодні щось віддать, бо насправді завтра може й не настать. Долю у людини Бог в руці трима, і з малої дитини він оберіга. Все, що нам потрібно, слухатись батьків, прислухатись чутко до порад дідів, все просіять ситом помилки чужі і рухатись в майбутнє, тримаючись межі. Будуть перешкоди, кажуть, знепроста, бо дорога в пекло лихом оброста. Тож учимось, люди, цінувати мить, щоб навчитись змалку Господа любить.
Втомилась, закрилась, поплакала, вмилась, взяла свою тугу в кулак. Ти знаєш, що далі, тривоги й печалі, тримайся, ти вже знаєш як. Поспи, відпочинь, відпусти й звільнися від пут, від кайданів з думок. Ти можеш, ти вмієш, ти вже так робила. Злітай, залишився лиш крок.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
Іван Ємченко. Стук-стук, гвіздок маліє зростом. Стук-стук, лікує древо дятел і проситься заночовать з світів далеких подорожній. А може, серце то моє б'є.
Бережіть інструмент той, що зветься душа, щоби струни його мелодично звучали. Не торкнеться нехай їх людина чужа, тільки ті, котрих серцем самі ви обрали. Не даруйте можливість його поламати тим, у кого відсутній до музики слух. Бережіть те, що треба роками плекати, щоби ніжно у нім пролунав кожен рух, щоб мелодія линула дивна в красі, відбивалася гулко луною у серці, проявилась в очах у незвичній росі тих людей, що безмежно із вами відверті.
Я вам прочитаю дитячий вірш, але він буде по-весняному корисним і для декого із дорослих. Отож, Сашко Дерманський, чудернацькі вірші. Свинка.
Свинка геть розкабаніла, не поверне шиї. І не дивно, адже їла день у день помиї. Так відерця до відерця от і розтовстіла. Та, поглянувши в люстерце, мало не зомліла. От так так свиня зітхала, жирна, мов котлета. Треба трохи скинуть сала, сісти на дієту. З тої миті не впізнати товстелезну свинку. Їсти стала небагато, вдень одну травинку. Зранку ледве сонце блисне, бігала на грядку і робила там корисну вранішню зарядку. Через місяць у люстерце глянула і зомліла. Ухопилася за серце. Як же я змарніла, я ж засохла, мов шкуринка, геть страшною стала. Та яка же з мене свинка, як не маю сала? І помиї лиш відтоді їла знов смачненькі, бо ж товстенькі свинки в моді, а не як опеньки. Свинка часу не втрачала і знов розкабаніла, бо збагнула, що у салі і краса, і сила.